Гепатолієнальний індекс і панкреатолієнальний індекс, на мій погляд, це майбутнє ультразвукової діагностики, бо ми з вами всі вчились, як то кажуть, на глазок вимірювати ехогенність печінки, нирки, підшлункової залози, селезінки і порівнювати їх один з одним. Але ж на сьогоднішній день у нас з'явився дуже цікавий, дуже точний, це вже доведено і нашими дослідженнями, і підтверджено колегами з ІЗЛА і іншими світовими спільнотами. У нас з вами з'явився інструмент, і нам дуже цікаво, що він народився, як я не помиляюся, Олег Борисович, саме в Україні. Це наша знахідка, наша гордість. І сьогодні ми можемо з вами вимірювати в відносних величинах ехогенність печінки і ехогенність підшлункової залози. Тобто переходити від суб'єктивності до об'єктивності цих параметрів. І як ми в своїх протоколах раніше писали, що найімовірніше підвищена ехогенність того чи іншого паренхіматозного органу, сьогодні в нас є з вами вже доказова база і інструмент для цього. І я вважаю, що все те, що можна виміряти з допомогою ультразвуку в органах черевної порожнини, обов'язково повинно бути вимірено, порівняно, і це безперечно приведе і дасть велику користь і нам, як діагностам, то у нас буде менше помилок, і ми будемо ближче до вірного, до правильного діагнозу. І також велику користь отримають і наші пацієнти, і, що дуже важливо, наші колеги-фахівці, бо вони, на превеликий жаль, ще мають таку хибну думку, що ми з вами деякі параметри так не здатні виміряти, і до них дуже, я б сказав, несерйозно відносяться. Тому я всіх запрошую до нашого стенду, де є наш портативний апарат з цими двома технологіями. До речі, я, Олег Борисович, не видам якоїсь таємниці, що з великою і, можна навіть сказати, потужною статистичною базою у нас готовиться до захисту дисертація Максим Миколайович Жайворонок. Його дисертаційна робота присвячена саме цій темі. Тобто ні в кого на сьогоднішній день не визиває сумнівів, що технологія працює, вона дуже корисна, і я всіх запрошую Подивитися, як це відбувається на апараті, як можна кількісно виміряти ехогенність підшлункової залози та печінки. Дякую.
Еще одна объява.